При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Перший обмін року 25 українців повернулися додому з російського полону, повідомив президент Зеленський. Серед звільнених оборонці Маріуполя, Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя і Херсонщини. Наймолодшому 24, найстаршому 60 років. Усі мають важкі поранення та хвороби, зокрема туберкульоз, онкологію, гангрени. Глава держави подякував за сприяння в обміні Об'єднаним Арабським Еміратам і зазначив, повернення своїх людей додому – це те, над чим Україна постійно працює. Тим часом у ГУР зауважили, сьогоднішній обмін не схожий на попередні.
Наразі відбулася репатріація, взаємне повернення важкохворих, важкопоранених, і це знакова подія. Україна домоглася виходу на окремий формат з повернення важкохворих і важкопоранених українських оборонців і цивільних.
Важливо, щоб і Україна, і Польща були серед ключових союзників Сполучених Штатів після інаугурації Трампа. Про це у Варшаві за підсумками зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою заявив Володимир Зеленський. Дуда вважає, що членство України у НАТО, ймовірно, стане можливим уже після закінчення війни, але підтримує запрошення Києва до вступу в Альянс. Він підкреслив, що виступає за це і як президент Польщі, і як сусід України, і як людина, яка брала участь у наданні допомоги Україні від самого початку. Польща також підготувала для України новий пакет допомоги на 200 мільйонів євро. Найближчим часом розпочнуться поставки. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. І попередив, подробиць про склад пакета не розголосить. Бо, як зазначив, потрібно говорити менше, а робити більше. Тет-а-тет із Зеленським вони говорили передусім, як протистояти російській агресії та відбудувати нашу державу. Тут заявив, Польща готова в наступному році зібрати третій саміт з відбудови України. І пообіцяв, що нині під час свого головування у Раді ЄС Польща докладе усіх зусиль, щоб наблизити наш вступ до Євросоюзу. А ще продовжить співпрацю з Україною над новими технологіями. Адже, наголосив Дуда, наш досвід у війні безцінний для Європи.
Ці пропозиції співпраці над новими технологічними, логістичними формами оборони. Їх Україна тестує, на жаль, у воєнній щоденності. Але те, що ви маєте нові сучасні форми оборони, вони виглядають вражаюче. І я дуже радий, що ми зможемо в майбутньому співпрацювати і користуватися українським досвідом так, щоб ваш досвід в обороні від Росії був також універсальним досвідом на користь усієї Європи. І це буде величезний вклад України в нашу безпеку.
Український президент розповів, що третина озброєння в Україні нині власного виробництва, стільки ж європейського і близько 40% зброї із Сполучених Штатів. Також Зеленський подякував польському народу за незмінну підтримку і додав, що Київ сподівається і на схвалення Варшавою посилення санкцій проти Росії та підтримку України на шляху до ЄС та НАТО.
Чим швидше Україна буде в Євросоюзі, чим швидше Україна стане членом НАТО, чим більше буде нашої взаємодії, тим швидше вся Європа отримає потрібну геополітичну визначеність. Росія не пройде там, де є наша інтеграція, наша спільна сила, наша повага один до одного.
На Донеччині 9 поранених внаслідок обстрілу Краматорська. Серед них дві дитини – це 6-річна дівчинка та 16-річний школяр. Решта потерпілих – літні жінки. Авіаудару по місту російські терористи завдали близько 9:30 ранку. Мішенню став щільно забудований житловий мікрорайон. Пошкоджені багатоповерхівки. Наслідки чергового цинічного удару Росії по цивільному населенню фіксують правоохоронці. І лише за минулу добу правоохоронцям команди «Білий Янгол» вдалося евакуювати 80 цивільних з Покровського району Донеччини, де нині тривають запеклі бої. Люди, які прожили кілька місяців ледь не на лінії фронту, діляться страшними розповідями про те, як ховали сусідів під обстрілами, ризикуючи життям, ходили по воду.
Давай, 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 батя.
Покровський район, Донецька область, фактично лінія фронту.
Витя, дрон!
Як не ворожий дрон, то обстріли. Команда поліцейських «Білий Янгол» вкотре вивозять цивільних з-під вогню.
Быстрей, да.
Цю родину з дитиною забирають буквально на льоту. Часу немає, противник може вгатити будь-якої хвилини.
Давай, мой хороший, иди ко мне.
Залазь, залазь с ребенком, давай сюда садись.
Как ты, солнце мое? Нормально?
Страшно, испугався трошки.
Как тебя зовут? Богдан. Бодя. А смотри, что мы тебе привезли.
Богданчику 5, і хоч вивезли його родину із пекла, свій страх хлопчик старанно намагається не показувати. Щойно висадивши Богданчика з родиною у безпечнішому місці, правоохоронці рушають далі.
Так що, бать, готовий?
Цей маломобільний чоловік із дружиною до останнього не хотіли покидати велике господарство у селі Удачне. Та лінія фронту вже за 1,5 кілометра, а чоловік потребує медичного нагляду, тож наважилися виїхати.
Женя поможет.
Подружжя передають медикам.
Давай, друже.
А янголи їдуть далі вивозити людей. Так тільки за учора з Покровського напрямку екіпаж вивіз 80 цивільних.
Галь, ну до побачення. Дякую за все. Будьте здорові, не забувайте. Я вернуся.
Кого у лікарні, кого у тимчасові прихистки. Людей розвозять туди, де вже не свистять снаряди над головами. Та вже тут евакуйовані згадують пережите.
Да страшно выйти на улицу, только вышел, то бабах, дрон. Дрон, шумухи, так, по воду пошел, все, труп. Я вот сколько людей похоронил, друзей своих. У меня на руках прям умирали.
Поліцейські закликають людей за можливості евакуюватися самим та вивозити із небезпечних районів рідних. Якщо ж такої змоги немає, звертатися до команди «Білий Янгол». Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У Херсоні судитимуть колаборанток, які погодилися обійняти керівні посади під час окупації міста. Це дві місцеві. Одна з них до повномасштабного вторгнення працювала ведучою на обласному телебаченні та мала власні проєкти. Під час захоплення Херсона 55-річна жінка активно співпрацювала з росіянами та обіймала посаду керівниці управління з роботою зі ЗМІ. Ще одна 75-річна підозрювана пішла працювати теж в окупаційній мерії керівницею управління соціальної політики. До суду вже скеровані обвинувальні акти. Жінкам загрожує до 10 років за ґратами. А ми продовжуємо вас знайомити із громадами, що вийшли у фінал конкурсу «Громада на всі 100», який реалізовується в партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре». Коломацька громада на Харківщині та Аджамська громада на Кіровоградщині теж змагаються за головну нагороду 100 тисяч доларів на реалізацію власного проєкту. У Коломацькій громаді їх витратять на автогрейдер для ремонту доріг, а в Аджамській відкриють соціальне таксі.
Щодня, поки погода дозволяє, від ранньої весни і аж до настання морозів, бригада Коломацької громади намішує 3 тонни асфальтної суміші і виїжджає ремонтувати дороги.
Придбали всі відповідні інструменти, тобто віброплиту, вітродуйку, відбійний молоток, всі інструменти, там відра, газовий балон для розігріву. Тобто у нас під ключ повністю процес для аварійного ремонту наших асфальтних доріг.
А ще власним коштом купили трактор, регенератор асфальту та рециклер. Створили і власну ремонтну бригаду, бо винаймати підрядників не по кишені. Коломацька громада за 34 населені пункти і всюди є що ремонтувати. Утім, дозволити собі придбати автогрейдер поки не можуть, а без нього ніяк.
Де канави, де бугри зрізаємо. Часто ж обочини нас земля намиває, мулу туди, треба знімати і прибирати. Вручну його не зробиш, так що доводиться наймати автогрейдер нам.
Тому й вирішили у Коломаку податися на конкурс «Громада на всі 100», що реалізовується у партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре».
Для чого потрібен грейдер? Є польові дороги, є дороги між населеними пунктами, є дороги в населених пунктах, де вони ґрунтові. Там кожен рік ми наймаємо грейдер. Наймати техніку, наймати організації, які це робитимуть, це буде дуже дорого і, звичайно, у нас не вистачає коштів на це.
Голова громади каже, самотужки латають дорогу ще з 2018 року. Лише за останній рік ремонтникам вдалося у пошкоджене покриття закласти 200 тонн асфальту. У разі перемоги на конкурсі, певнить, зможуть суттєво покращити стан доріг у громаді.
Мені оце машинку виписати в больницю на п'ятницю.
Добре. Напишете заяву до нас і будемо просити нашу швидку, щоб вам допомогла.
Ветерану російсько-української війни Ігорю потрібно поїхати до окуліста у медзаклад Кропивницького. Після поранення, яке дістав при штурмі у Новодонецьку, підірвався на міні. Зір дуже впав, розповідає чоловік. В трьох місцях пошкоджено хребет, перебило обидві ноги. Чоловік ледве ходить. Каже, соціальне таксі в громаді б вирішило проблему.
Я в автобусі не зможу туди доїхати. Та я взагалі більше 100-300 метрів в день не ходжу. Дуже мені тяжко. Соціальне таксі потрібне, бо треба поїхати. Допустимо, як зараз до окуліста мені поїхати, либо треба наймати машину, а це немало не багато, 1000 гривень. Пробачте, це дуже дорого зараз на наш час. Так що в моєму стані взагалі таксі – це дуже потрібна річ.
В Аджамську територіальну громаду об'єдналося 11 населених пунктів. Відстань між деякими селами 10 і більше кілометрів. В громаді мешкає більше 6 тисяч людей. Більше ніж третина потребує соціального супроводу, послуг чи допомоги.
Добираємося велосипедом, пішком, по-разному. Але буває, що 10, 12, 15 кілометрів між селами. І ми стараємося 2-3 рази в тиждень обслуговувати людей, щоб вони були і хліб, і таблетки, комунальні послуги, любі банківські операції. Це все ми робимо.
Щоб поліпшити умови життя вразливих категорій населення і умови праці працівників соціальної сфери, громада бере участь у конкурсі «Громада на всі 100», який реалізовується у партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре». Планують придбати соціальне таксі та електроскутери для соцробітників, адже кількість тих, кому потрібна соціальна допомога через війну, збільшується. Ціна питання – близько 4 мільйонів гривень. Придбати їх самотужки громаді завадила війна, каже її голова Тетяна Зайченко. Цьогоріч бюджет дотаційний і кошти лише на життя, на розвиток – катма.
Ми були залежні від військового ПДФО. І в тому році від нашої сільської маленької громади ми перенаправили все своє військове ПДФО на наближення нашої перемоги. А це не багато, не мало для нашої громади в рік, це 65 мільйонів. Тобто така сума пішла на допомогу Збройним силам в державний бюджет. Тому ми звернулися на проект, тому що самотужки для нас 4 мільйони десь зараз віднайти і направити на реалізацію цього проекту – це нереально.
У громаді активно впроваджують програму безбар'єрності і доступності до адмінбудівель, а з втіленням у життя проєкту із закупівлі соціального автобуса і електроскутерів поліпшить надання соціальних послуг. Старенькі ветерани, їхні родини і самотні пенсіонери відчуватимуть, що не покинуті на призволяще зі своїми бідами, а потрібні громаді.
Ірина Цимбал, Марія Малєвська, Олександр Бринза та Сергій Дністрян. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На цьому у мене все. Марафон триває.